Підтримка поза межами кордону. Щороку на традиційні дні польської культури до Житомира у гості до українських поляків приїздять польські консули. Цьогорічний візит відзначився особливою нагодою. Житомирщина та Сілезьке воєводство підписали угоду про співпрацю.
Підписання угоди про співробітництво – це є лише базовий документ. Але я вважаю, ми повинні з сьогоднішнього дня докласти максимум зусиль для того, щоб цей документ став трампліном для розвитку реальних проєктів, спільних програм.
До підписання угоди Житомирщина йшла довгих 9 років. Віце-маршалок Сілезького воєводства Станіслав Домброва відзначає, меморандум принесе суспільну користь обом сторонам.
Ważny element, ale to jest początek.
Підписання угоди – це тільки початок співпраці на вищому рівні. Хоч відносини тривають більше 8 років між Сілезьким воєводством і Житомирською областю, проте тепер співпраця буде мати ще більший ефект.
Efekty ma.
Угода про співпрацю – новий поштовх для розвитку країни, каже консул Республіки Польща.
Co jest istotne, poza
Від імені Генерального консула Республіки Польща Томаша Олійничака дякуємо за свято польської культури. Підписання угоди про співпрацю надасть ще один імпульс в політичній, економічній і культурній співпраці. Про плідну співпрацю із Сілезьким воєводством, яка триває вже не перший рік, розповідають у Житомирській спілці поляків.
Співпраця є вже плідна 8 років. Ми працюємо, і дуже багато людей, які із польської сторони, і з української, зацікавлені цією співпрацею.
Свято продовжилося виступами талановитої молоді, яка живе в Україні та не забуває про польське коріння.
Важливо, аби ми згадували, які в нас є польські коріння, і аби українці пам'ятали, що ми все ж таки деякі з нас поляки, так само, як і поляки пам'ятають про те, що вони є, ну, братнім народом України.